І знов вітаємо вас, до вашої уваги трьохметрові зонти. 3 метра зонта по зовнішньому діаметру, 1,5 метра спиця з однієї сторони, 1,5 метра спиця з іншої сторони. Матеріали виготовлення тканини. Це йде поліестер з додаванням ультрафіолету напилення, однострочкова форма прошивки. Щільність цієї тканини йде 80 грамів на квадратний метр. Матеріал виготовлення спиць йде в нас зараз. Матеріал виготовлення спиць. Опана. Спиця виготовлена з полікарбонату. Пластик, поліуретановий пластик з додаванням полікарбонату. Загальна кількість спиць 16 одиниць. Втулки йдуть кріплення стяжки поліуретанові. Додаткова стяжка йде металевою фурнітурою всередині. Фіксація йде металева. Можливість регулювання висоти. Дві функції можливості регулювання висоти та фіксація та додаткове регулювання за допомогою гаєчного болта. Також кріплення усіх спиць йде кліпсоване. Спиці перешиті капроновою ниткою. Фіксація йде спиць також поліуретанова втулочка. Загальну кількість спиць має 16 одиниць. Наявність вітрового клапану є. Вітровий клапан також прошитий капроновою ниткою задля якісної фіксації. Та внутрішній діаметр зонту зсередини має від однієї спиці до іншої спиці 2,65, 2,67. Інколи зустрічаються ще в наявності 2,70. Бувають трішки дешевші котрі зонти, в них діаметр 2,60. Внутрішній діаметр залежить від того, який кут відкриття йде зонту. Чим менша відстань від верху до фіксації, тим менше буде внутрішній діаметр. Чим вище йде відкриття, тим вище, тим більше сам діаметр всередині.